Всі, хто чекає наступних моїх відео з моєю відпусткою. Сьогодні 7-й день моєї відпустки. Почали розквітати мої трояндочки. Ось така краса, дивіться. Розквітли маки. Теж краса неймовірна. І ще в мене розквітнув кущ півонії. Півонія теж дуже гарна. Так люблю свої такі клумби, коли по черзі розквітають ті квіти, які я понасаджувала. Така краса, така краса. Ось дивіться. Красива. Ще трішки. І вона буде вся гарна. Збираюсь на рибалку. Черв'яки накопані. Зараз земельки їм вкину. Ну, а потім покажу результат.
А жаби он співають. Лена, диви, тільки ми приїхали, ви теж люди, бачиш, яка смішка, як вчасно.
Ого, як він шевелиться.
Ну, йому ж больно. Його ж вдівають на крючок.
Угу. Черв'яків, звісно, не можна вбивати.
Ну все, отходь. Отходь.
Скоро? Виключай.
Ні. Закину потім. Отходь.
Ось мій карасичок такий невеличкий спіймався. Ось таке чудо мені зловилося. Якийсь окунь чи що це таке. Рибалка моя закінчилася. Спіймала котику поїсти. Ось такий ставочок. Красота така. Жаби співають. А птиці. Такий спів красивий. Сьогоднішній улов. Моя рибалка, два карасика, два окуня і якийсь дуберець, буберець. Щас котики поласують. Да, котусь? Ти будеш ласувати? Котусь, кс. Іди ближче, Мурик. Іди ближче, на. Бери. Мурик, хватай. Перва твоя. Давай, Муркел, не бійся. Мурик, ну з миски легше ловить, давай. Котусь. Ні? Боїться наш кіт зловить рибу.